Місцеві представники всеукраїнського руху "Чесно" вирішили нагадати про себе. Чернігівський координатор Павло Пущенко днями оприлюднив результати моніторингу діяльності депутатів парламенту шостого скликання. Зокрема, під прицілом активістів руху опинилися народні обранці, що пов'язані із Чернігівщиною.
Виконуватимуть свої обов'язки в інтересах усіх.
А таких у Раді аж 14. Утім, серед них жоден не відповідає критеріям доброчесності. Головна хвороба народних обранців – особисте голосування у парламенті. Цей принцип порушили регіонали Сергій Андрус, Григорій Маньковський, Михайло Чечетов, бютівець Валерій Дубіль та Віталій Корж, комуніст Володимир Лещенко, позафракційні Олег Ляшко, Ігор Рибаков, Іван Куровський. Останній став лідером антирейтингу.
Куровський Іван Іванович, бачимо, що не пройшов жодного критерія доброчесності. Всі зафіксовані по всім критеріям порушення.
Далеко не найкращий результат у Ігоря Рибакова.
Лише один з шести критеріїв він дотримав, а п'ять були встановлені факти порушень. Ну, зокрема, відсутні факти порушень прав і свобод людини. Він був названий одним з тих, хто перешкоджає роботі журналістів за версією «Вороги преси 2011 рік».
Депутати приховують інформацію про власні заробітки, заявляють учасники руху. З-поміж народних обранців, котрі представляють Чернігівщину, декларацію про доходи оприлюднив лише бютівець Віталій Корж.
Лише один факт недоброчесності – це особисте неголосування в парламенті. По всім іншим критеріям, за оцінками громадського руху «Чесно», він пройшов.
Представники руху сподіваються, що наступні вибори до парламенту відкриють двері для нових та чесних людей. А результатом їх громадського аудиту стане усвідомлений вибір громадян 28 жовтня.
Ми просто говоримо про суть порушення, які вдалося знайти аналітикам на того чи іншого кандидата. А виборець уже хай визначає, наскільки це порушення є суттєвим і чи варто голосувати за такого кандидата.
25 вересня рух "Чесно" презентує результати оцінки доброчесності кандидатів за партійними списками шести провідних політсил. Активісти назвуть основні порушення кандидатів та їх прізвища.